Всім привіт! У мене тут робочі моменти, не звертайте увагу. Сьогодні хочу поговорити про популізм і емоції. На жаль, наступають взагалі в світі дуже темні часи. Часи, знаєте, помноженого популізму. У всіх країнах популісти намагаються лізти до влади. Що таке популізм? Це коли за все хороше проти всього поганого. І цей інструмент використовують для того, щоб дорватися до влади. Але коли ти у цих людей, у популістів спитаєш, а як ви це хочете зробити, яким чином саме, деталізувати це, то здебільшого вони не зможуть відповісти на це. Вони скажуть, от уберіть нас, то тоді подивимось. Або скажуть якісь от прості речі, насправді, які не можна буде втілити в життя. От в Україні, здавалось би, да, багато людей кажуть, навіщо нам Євросоюз, та навіщо нам будь-хто інший? Ми можемо самі, ми можемо бути незалежними, сильними, у нас багато ресурсів. Це популізм. Тому що так, це круто, це правильно, будь-хто цього хоче, але треба спитати, як цього досягти? Як цього досягти? Бо попередній досвід України з дев'яносто першого року показав, українці самі на цьому етапі, на жаль, не можуть реформувати країну, посилити інституції так, як має це бути. Тобто і зробити дійсно справжню ринкову економіку і справжню демократію. Чому? Тому що в дев'яностих роках до влади прийшли олігархи, вони роздербанили країну. І саме олігархи, олігархічна система, вона і якраз заважає країні розвиватися. Тому будь-яка політична сила, яка вам буде обіцяти, що ми все зробимо, будучи незалежними і так далі, це все популізм. Такі партії, які про це кажуть, як правило, вони якраз і залежать від українських олігархів. Тому українцям потрібна якась надстройка, яка б могла би і впливати на українських олігархів. Саме тому важлива для України, на мою думку, євроінтеграція. Тобто, з одного боку, Євросоюз, який проаналізував стан справ в Україні і пропонує конкретний перелік реформ для посилення України. Бери і роби, для посилення інституцій, для посилення демократії, для посилення умов, для створення справжньої ринкової економіки. А з іншого боку, просто пустота і каже, давайте зробимо Україну незалежною і сильною, давайте, всі за. Тільки питання, яким чином ви це зробите? І треба усвідомлювати відні, які є в Україні. Олігархат, корупція і, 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 і різні традиції. Да? Тобто євроінтеграція для мене і є відповіддю на питання, яким чином розвивати країну. Завдяки євроінтеграції.
А от коли інші люди кажуть, давайте розвивати країну, щоб вона була незалежною і сильною, а коли ти в нього питаєш, яким чином, вони, ну, не знаю, у нас там є ресурси, все розділимо, все будемо добувати, все класно. Ні, так не працює. Тому що треба розуміти, які олігархи, що буде заважати цьому робити. Це не так легко взяти і зробити. Тобто євроінтеграція, інтеграція в суспільство Євросоюзу, це і є, по-перше, і мотивацією для України, тобто треба тягнутися до більш розвинених. А з іншого боку, це є той шлях, яким ми маємо йти. Тобто шлях прописаний. Просто треба втілювати це в життя і все. Більш того, я звернув увагу, що люди не просто от популісти, да, що от в нинішні часи є, є прослойка людей, які просто проти, наприклад, проти Євросоюзу. Окей, ви проти Євросоюзу, ваше право. Але що ви пропонуєте взамін? Тобто є люди, які просто проти чогось виступають, але коли ти проти чогось виступаєш, ти маєш щось пропонувати взамін. А ці люди нічого не пропонують взамін, вони просто проти чогось. Тобто вони щось розру... хочуть розрушити, а взамін нічого не пропонують створити. От в чому ще проблема насправді. Але все-таки я не втрачаю віру в людей, я не втрачаю віру в те, що люди все-таки будуть включати свої мізки і розуміти, що популізм – це обман.